Доброго дня. Мене звати Сергій Борисюк, я начальник Гостомельської селищної військової адміністрації. Ми тут для того, щоб звернутися до президента та розповісти про реальний стан в нашій громаді, адже ситуацію треба виправляти. Представляю свою команду. Заступник начальника Гостомельської селищної військової адміністрації Кучерук Віталій Петрович і начальник юридичного відділу адміністрації Черевко Марина Іванівна. Дозвольте зачитати звернення до президента України. Шановний пане президенте, наприкінці липня 2022 року я був призначений вами на посаду начальника Гостомельської селищної військової адміністрації. Вимушений звернутися до вас, тому що в Гостомельській громаді на сьогодні склалася критична ситуація, яка ставить під загрозу подальший процес відновлення та відбудови пошкодженого та зруйнованого житла мешканців та інфраструктури громади. Наша громада одна з найбільш постраждалих в Київській області. Тільки зруйнованих та пошкоджених будівель 3215, з них 136 багатоповерхівок, 2995 приватних будинків, 7 шкіл, 4 садочка та інша інфраструктура. На початку серпня 2022 року, коли ми приступили до роботи, не було відновлено жодного зруйнованого об'єкта. Взагалі не було обліку пошкоджених будівель, хоча з моменту деокупації пройшло майже 4 місяці. Ми почали працювати і робити все можливе для відродження громади. Відновлено об'єкти життєзабезпечення, підстанції, теплопостачання, водопостачання та водовідведення. Відремонтовано 870 об'єктів житлового фонду, з яких 79 багатоквартирних та 778 приватних домоволодінь та об'єкти соціальної інфраструктури. А могли б зробити більше. Однак в процесі нашої діяльності майже з самого початку виникло блокування з боку керівництва Київської обласної державної адміністрації при призначенні моїх заступників та керівників відділів. Водночас вони намагалися призначити своїх людей. А з жовтня 2022 року взагалі не підписаний жодний трудовий контракт з край необхідними фахівцями адміністрації. Штат укомплектований на 60%.
За цей же період Київська обласна державна адміністрація не затверджена нову структуру та штатний розпис Гостомельської військової адміністрації, не надали нам права щодо видачі містобудівних умов та обмежень, чим фактично обмежили можливість відновлення зруйнованого житла. До цього часу залишається незрозумілою ситуація щодо внесення КОДА на розгляд Офісу Президента України подання стосовно наділення Гостомельської селищної військової адміністрації повноваженнями органу місцевого самоврядування. У мене питання до очільника КОДА. Як в таких умовах можливо виконувати свої обов'язки? Уявіть собі літак, в якому відсутні 40% деталей. Чи може він летіти? На мою думку, все це має ознаки саботажу, підкреслюю, саме саботажу з боку керівництва Київської обласної державної адміністрації та навмисного блокування роботи Гостомельської військової адміністрації, підкреслюю, в військовий час. Все це свавілля почалося за часів керування Київської обласної державної адміністрації Олексієм Кулебою, а потім Дмитром Назаренком і продовжилося при новому очільнику області Руслані Кравченка. Вважаю, що вказана ситуація пов'язана з моєю відмовою призначати на відповідні посади рекомендованих керівництвом КОДА осіб, на мою думку, недоброчесних, а також робити інші дії всупереч чинного законодавства. Також дуже дивує тісна взаємодія заступників голови Київської обласної державної адміністрації з колишньою місцевою олігархічно-кримінальною владою Гостомеля, яка намагається повернути собі можливість розпродажу землі та розкрадання коштів громади. Щодо діяльності колишньої влади Гостомеля наведу один приклад. 23 лютого 2022 року, за день до повномасштабного вторгнення військ рашистів, відбулася позачергова сесія селищної ради. Було винесено 186 питань, які і не було жодного стосовно оборони, захисту та евакуації людей. Майже всі питання стосувались дерибану землі. На щастя, рішення сесії не були оформлені юридично і тому не набрали законної сили. Найбільш мене вражає те, що посадові особи Київської обласної державної адміністрації, лобіюючи інтереси приватної компанії, ставлять перепони щодо розміщення модульного містечка для 528 постраждалих осіб, фактично підтримуючи спробу рейдерського захоплення землі громади.
Київська обласна державна адміністрація пішла на безпрецедентний крок. Головний архітектор області за вказівкою першого заступника голови КОДА Дмитра Назаренка підписав меморандум з рейдерами, яким фактично забороняє будівництво модульного містечка на цій ділянці. Наразі ми зуміли зберегти цю землю за громадою, перемогли в 15 судових процесах, але модульне містечко так і не встановлено, тому що Київська обласна державна адміністрація не дає на це дозвіл. Реакцією на мою принципову позицію стала погроза з боку Олексія Кулеби звільнити мене, після чого почався безпрецедентний тиск на роботу нашої адміністрації з боку правоохоронних органів Київської області. На даний час, починаючи з серпня 2023 року, ми отримали ухвали, постанови, запити від Бучанської районної прокуратури, Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції Київської області, Київської обласної прокуратури, Бюро економічної безпеки, НАЗК, ДБР області. Також до цього процесу підключилися депутати Верховної Ради, наприклад, пан Олександр Горобець. Також залучені представники різних ЗМІ. Ідуть обшуки, вилучення документів. На даний час робота військової адміністрації фактично заблокована. Я поважаю роботу правоохоронних органів, але в мене виникає питання. Хіба в нас в області все нормально з законом? Хіба спіймали всіх зрадників, колаборантів, хіба знищили всі бандитські угрупування? Мені здається, що вони не там шукають ворога. Вважаю, що всі ці дії мають ознаки замовного характеру. На підтвердження цього на нараді з головами районних адміністрацій новий очільник Київської обласної державної адміністрації Руслан Кравченко, колишній прокурор Бучанського району, публічно запропонував мені написати заяву на звільнення і в разі відмови погрожував врученням мені підозри. Мені дуже прикро, що під час кривавої війни, де українці виборюють свою свободу і незалежність, віддаючи за це своє життя, і коли в нашому суспільстві є запит на чесність і справедливість, в Київській області відбувається таке свавілля. Я не тримаюся за кресло, служу народу України, призначений для якнайскорішого відновлення нормального життя людей і громади. І за наявності законних підстав я готов залишити посаду, але не під тиском правоохоронних органів і різних осіб. Маю велику надію, що ви, пане президенте, не залишитесь осторонь цієї ситуації. Дякую за увагу.
Шановні друзі, вся наша команда працює задля громади, і багато кроків ми робимо безпосередньо в перший раз, тому що склалися такі обставини, що наша країна не була готова до такої ситуації. Тому прошу детальніше розказати про процеси відновлення зруйнованого і пошкодженого житла свого заступника Віталія Петровича.
Дякую. Як ви бачите, ми команда військових. В грудні 1991 року на військовому майданчику, військовій частині, при мінус 20 градусів мороза ми присягали на верність і гідність Україні. Нам кричали предателі, ті русські, які там стояли. Ще було, бачите, коли, в 1991 році. І я ніколи не думав, що через 30 років знову одягну погони і буду працювати в військовій адміністрації. Це для мене черговий, як для військового, черговий виклик життя. До цього нам, нашій команді, довелося провести велику реконструкцію аеропорта Херсон, який зараз відомий всьому світі як Чорнобаївка аеропорт. 5 років життя свого я віддав для того, щоб збудувати і реконструювати цей аеропорт. Тому майже, коли я опинився в Гостомелі, то для мене це новий виклик в житті. 24 лютого майже з Гостомеля почалась кровава війна в Україні. І, як сказав пан генерал, найбільші пошкодження були в Гостомельській громаді. За 4 місяці після звільнення, коли ми прийшли в вересні, в серпні-вересні 22 року, практично нічого не було зроблено. Нічого не було зроблено. Давайте повернемось в онлайн. Тоді, що було тоді? Коли повна селищна рада була людей, по 30, по 40, по 50 людей кричали, просили допомогу, бо не було ні підстанцій, тому і світла не було, не було опалення, не було каналізації, води, житло багато людей було зруйновано.
І ми починали з нуля. Ми не будівельники, ми військові, які повинні організувати цю роботу. І це було дуже тяжко. Давайте повернемось не зараз, коли на нас набіжали багато різних органів дивитися, що ми там зробили. А тоді давайте побачимо, що ми вперше зробили комісію, вперше 3 тисячі, понад 3 тисячі актів візуального огляду тільки житла зробили. Потім майже біля 2000 провели актів технічного обстеження. Для чого це потрібно було? Щоб определити категорію перешкоджень і руйнувань. І потім тільки можна було прийняти оперативне рішення і як допомогти людям. За 9 місяців майже, що ми зараз працюємо в Гостомелі, ми відбудували, ви просто почуєте, 637 приватних і 79 багатоквартирних будинків. Це 15 тисяч квадратних метрів житла. Це перша категорія тільки. Вікна, дах, двері. Далі, що б нам прийшлось столкнутися вперше, то багато домів було зруйновано в другу категорію. Це капітальний ремонт. Для того, щоб зберегти в осінньо-зимовий період ці будинки, ми вперше робили, такого ніколи, ні у кого не було, аварійні заходи, щоб спасти ті будинки, бо по весні вже їх не було би. Тому, якщо мирний час, капітальний ремонт, будинок в аварійному стані, людей потрібно відселяти. А нам що робити? Люди не хочуть відселятися. У них діти, і нам приходилось робити це швидко і дуже грамотно. Кроме цього, ви пам'ятаєте, скільки було обстрілів, скільки було руйнувань. Ви пам'ятаєте, що і ми підготували людям майже за 2000 метрів кубічних деревини, майже 100 буржуєк. При відключенні світла багато було питань. Ви пам'ятаєте, як опалення восстанавливалось без резервного живлення? Ми їх шукали, де таке можливо, це резервне живлення. Крім цього, людей потрібно було ховати десь від обстрілів. Ми вперше зробили ремонт підвалів, зробили і забезпечили тому, що люди могли ховатися від осколків і поранень. І це було теж вперше. Зараз ми вже зробили 22 проекти для найпростіших укриттів.
В одній громаді було вивезено понад 40 тисяч метрів кубічних будівельного сміття. І все це ми робили дуже якісно, професійно, з дотриманням законодавства і всіх стандартів. І прозоро в плані закупівель. Нам нічого боятися. Всі роботи підтверджені відповідними документами. Ми робили це для того, щоб люди повернулись в нормальні умови життя. Тому дуже здивований, що цивільне керівництво КОВА безпідставно викривляє факти та надумані звинувачення, заважає військовим відбудовувати місто Герой Гостомель. Шановні наші воїни, також звертаюсь до своїх племінників, офіцерів Богдана і Степана. Звертаюсь до свого сина, який воює в морській піхоті. Шановні наші воїни, ми чекаємо вас живими та з перемогою. Коли ви знешкодите зовнішнього ворога, нам потрібна ваша допомога з нашим внутрішнім цивільним корумпованим ворогом. Дякую за увагу.
Я вже казав в своєму виступі, що зараз в пресі розгорнулася заказна кампанія проти Гостомельської військової адміністрації. І одним з таких фактів можу привести приклад, як одна дуже поважна правоохоронна структура декілька днів назад вилучила декілька тисяч документів і через 3 дня вже оголосила, що є винні, і назвали суму, яка була вкрадена. Я хочу звернутися до незалежних юристів, адвокатів. Може таке бути в нашій державі чи ні? В нашій правовій державі? Через надмірну активізацію правоохоронних органів наша селищна військова адміністрація тільки й робить, що копіює документи, віддає, вони вилучають їх, і над цим задіяно дуже багато людей. Тому слово про ці факти хочу надати Марині Іванівні.
Як керівник <clears throat> юридичного відділу можу повідомити, що в останні дні на адресу Гостомельської селищної військової адміністрації надходить дуже велика кількість запитів від різних правоохоронних та контролюючих органів, а також судових ухвал про вилучення дуже великої кількості документів.
і проведення обшуку. Такі запити надходять від прокуратури, Національної поліції, ДБР, ДСР, СБУ, НАЗК, а також від народних депутатів. До прикладу, останній запит НАЗК стосувався інформації, що була розміщена на більше ніж 11 тисяч сторінок. Маючи у своєму розпорядженні лише один принтер, юридичний відділ готував відповідь на цей запит майже тиждень. Тобто тиждень робочого часу було витрачено на підготовку відповіді лише на один запит. Тому що в разі ненадання належної відповіді стосовно посадових осіб міг би бути складений протокол про адміністративне правопорушення. Обурює те, що в цей час за дверима юридичного відділу чекали мешканці громади за надання їм роз'яснень та допомоги у вирішенні питань щодо відбудови їх житла, надання консультацій стосовно відшкодувань за зруйноване житло або пошкоджено внаслідок збройної агресії ворога. Тому так, а от під час останнього обшуку взагалі була заблокована робота повністю всієї військової адміністрації, тому що з 9 до 21 години в приміщенні проводився обшук, надання адміністративних послуг населенню взагалі було зупинено, і вся, без винятку, всі посадові особи адміністрації займалися копіюванням первинних бухгалтерських документів до самої ночі. Хотіла б також зазначити те, що дуже, як юрист, обурена тим, що незважаючи на те, що на рівні основного закону нашої держави, Конституції України, хоч і закріплений принцип презумпції невинуватості, вчора дуже багато осіб, а також ЗМІ взяло на себе відповідальність, як то кажуть, без вироків судів, без жодних висновків експертів належної доказової бази встановити і суми збитків, і винних осіб. Це після того, як 3 дні назад тільки було відібрані документи. Цей факт дуже обурив мене і моїх колег, тому що, так як я вже зазначила, ми живемо в правовій державі, і в Конституції закріплений принцип презумпції невинуватості, який означає, що без вироку суду, що набрав законної сили, особа не може вважатися винною. Тобто вона вважається невинуватою до моменту рішення суду, яке набрало законної сили. Дякую.
Ми виклали лише частину кричущих фактів щодо блокування роботи військової адміністрації. Найстрашніше, що ми, військові, покликані працювати на користь громаді. І незрозуміло, чому саме владні структури, які повинні допомагати, ставлять палки в колеса та різні перепони. Від погроз до замовних медіаматеріалів, наче нам війни з московитами замало. Лист ми передамо в канцелярію Офісу Президента України. Ми продовжуємо працювати і служити українському народу. Дякую всім небайдужим. Слава Україні!
Героям слава!